Цілком зрозуміло, що кожного року вулиця Степана Бандери оновлюється. Незабаром тут буде розбудований новий житловий комплекс «Едельвейс».
Нещодавно ми разом з програмою «Вулиця» почали знайомити вас з новими проектами компанії «Ярковиця». Минулого разу ми зустрічалися на вулиці Двірській в Калиновій Слободі. А сьогодні презентуємо вам новий наш будинок – квартал Едельвейс.
Новий квартал споруджується неподалік центру міста. Поруч знаходиться дитяча обласна лікарня, декілька великих торгівельних підприємств, пам'ятник Степану Бандері. Більшість великих панорамних вікон будинку виходять на Європейську площу та затишну прилеглу вулицю. Придбавши квартиру у кварталі Едельвейс, ви зможете поєднати переваги проживання в районі з розвиненою інфраструктурою та доступну ціну за житло.
Як відомо, візитівкою компанії «Ярковиця» є дотримання зобов'язань перед клієнтами щодо вчасного будівництва своїх об'єктів. Всі наші будинки будуються вчасно і без затримок.
А комплексний підхід до створення належної інфраструктури новобудов та благоустрою прилеглої території роблять привабливий будь-який проект, який випускається під брендом «Ярковиця». От і при спорудженні кварталу Едельвейс було максимально збережено існуючі багаторічні насадження. У затишному дворі є достатньо місця для паркування автомобілів. Буде сформована сучасна відпочинкова зона. На першому поверсі знаходитимуться магазини, в яких можна зручно здійснювати купівлю різноманітних товарів. Окремої уваги заслуговує планування житла кварталу Едельвейс. При проєктуванні квартири велика увага приділялася створенню великої багатофункціональної кухні, не збільшуючи при цьому загальну площу квартири, а також великим вікнам, що роблять кімнату більш світлою та привабливою. Нова будівля без сумніву стане окрасою Європейської площі та міста загалом.
Компанія «Ярковиця» пропонує усім бажаючим, у кого немає змоги одразу заплатити за нову квартиру, придбати її на умовах розтермінування від двох з половиною до трьох років. Ця пропозиція стосується не тільки кварталу Едельвейс, вона діє і в Калиновій Слободі, в кварталі Різдвяний, в інших об'єктах, які будуються. Ви маєте змогу скористатися унікальною і надзвичайно вигідною пропозицією, оскільки ціна фіксується в гривнях і відсутні будь-які відсотки або комісії. За більш детальною інформацією звертайтеся в офіс компанії «Ярковиця» або дізнайтеся більше на нашому сайті ярковиця крапка ком крапка ю а.